Привіт всім, хто дивиться мене. Як ви вже зрозуміли, мова буде йти про бічний кивок, так як весною це дуже актуальна тема. Карась зараз йде весь в гіляки до берега грітись на сонці. І цією оснасткою його дуже легко звідти виловити. Вудки ви туди не закинете. От бічний кивок — це те, що потрібно. І так, що ми будемо робити? Будемо робити мотовило, розкажу про кивочок трохи, про мормишки і про шнур. Щоб не затягувати відео, давайте приступимо. І так, є ось такий чудовий маркер в Аврорі. Тобто був, я його вже розрізав, як ви бачите. Ось такий він всередині пустий. І дріт нам для цього потрібен. Ось такий от дріт. Я десь знайшов в гаражі. Ось такий він досить міцний. Вже заготовив я для цього ось такі от скобки. Так, лишнє ось це вже заберемо. Я їх буду кріпити ізолентою до маркера ось так. Зараз я перемотаю і покажу, що з цього вийде. І так, перемотав я. От бачите, як я розрізав маркера. Всі руки чорні. Ось так в мене вийшло. У вас може получитись навіть краще. Тепер наступне це кивочок. Ось такі от кивочки в будь-якому рибацькому магазині. Самі дешевші я беру на маленьку мормишку. <clears throat> Що я далі роблю? Витягую додаткові ці вставки. Це ще залежно від мормишки. Можуть бути важчі мормишки, легші. І ось така от виходить, такий от кивочок. Я ще буває його ось так от перевертаю. О! Так, щоб в мене водилище, це підмахове водилище, під кінчик без тюльпана. Водилище проходило ось цю, цей отвір. Ось тут зверху є отвір. Так, готово. Довго на цьому зациклюватись не буду. Тепер мормишка. На весну в гіляки я вибираю ось такі от мормишки. Вони самі дешевші. Гачок дуже легко, ну не дуже, карасі кілограмові витримує легко.
Але гачок ось цей розгинається. Тобто, якщо ви зачіпляєте за гіляку чи за дерево знизу, що важливо, щоб не розлякати рибу, нам потрібно залишити ту гіляку під водою. Цей гачок розгинається, гіляка лишається під водою і там риба так і залишається. Якщо ви чепите грубший гачок, витягнете гіляку, ви вже там риби просто не знайдете. І шнур. Зараз я вже перейшов на шнур. Ось такий от шнур, надіюсь, вам видно, двадцять чотири кілограма, діаметр нуль цілих дві десятих. Коли вже вода достатньо прогрілась, стала мутною, я переходжу на шнури. Зимою ловлю е, на жилку, десь нуль чотирнадцять в середньому. Жилку з флюорокарбоновим покриттям. Так, далі просто намотую шнур на ось це мотовило. І так, намотав я ось так от шнур. Далі продіваю його, ну, можна низом, можна верхом. Ось так от, через цю резинку. Далі в мене ці термоусадочки получаються як пропускні кільця додаткові. Продіваю і через них. Ну, їх можна трошки нагріти, щоб діаметр їх зменшився і вони не так ковзали по кивку. Ну, не будемо цим поки що заморачуватись. Готово. Продів. І тепер мормишка. Відрізав. І все. Оснастка готова. Все дуже швидко. І, щоб ви розуміли, дуже дешево. Тепер поговоримо про переваги такої оснастки. Чому я роблю так, а не катушка із кільцями? Зараз я все вам розкажу. Так, є у мене з собою вудилище. І зараз покажу, як це все працює. Беремо мотовило, насаджуємо ось так на вудилище. Так, ну спочатку давайте вимотаємо трохи шнура.
Вимотали шнура. Так. Ось так от кінчик. Кінчик я раджу зразу же замінити, як ви купили вудилище, щоб він не був з карбону, не був трубчастим. Бо я думаю, його легко зламати. Я завжди зразу я купляю, зразу міняю. Так, ось так. Насаджую кивочок і все. І ми готові до рибалки. Зараз підемо ще потестуємо його на вулицю. І тоді я розкажу, чому саме ця оснастка, а не катушка. І так, я на вулиці. Давайте протестимо. Дивіться, ось це мотовило. Але раджу брати трішки менший діаметр, щоб воно приблизно знаходилось десь на другій секції. В кінці другої секції було б ідеально. Ось тут. Так, дивіться, ось так я промотую, як бачите, шнурок навколо вудочки, щоб не було провисання. Бо коли не промотую, кивок гнеться і жилка виходить як лук, шнурок. Ось так робиться. Тепер давайте перевіримо, чи злізе мотовило, якщо тягнути велику рибу. Так, замотую я шнурок навколо гіляки. Як ви вже бачили, шнур у мене тут нуль два на двадцять кілограм. Так, замотав. Тепер давайте потягнемо і подивимося, чи залишиться мотовило на місці. Так, є. Видно. Все видно. Тяну. Як ви бачите, о! Мотовило на місці. Приклав я зусилля в двадцять кілограм приблизно. Все на місці, тільки відірвався шнур. Як ви бачите, не злазить. Тепер я вам розкажу, чому саме така оснастка. Зараз я приведу приклад інші відео, як я рибу, рибалю іменно на цю оснастку, і ви зрозумієте, в чому різниця. Погнали!
Як більшість людей, я теж починав ловлю на вудку з катушкою, але, на мою думку, в неї тільки один плюс. Ось так піднімаєш вудку, відпускаєш катушку і карась в тебе в руках. А на вашу думку, які плюси в неї? Може, я чогось не помічав ще. Ну, і великого карася ти теж так не піднімеш. А ось приклад ловлі на вудку з моїм мотовилом. Легко залізти в гіляки і не, не дуже важко виволокти звідти карася. Якщо лізти туди з катушкою, то жилка буде чіплятись за гіляки і так само витягнути карася, скласти цю вудку буде майже нереально. Ну, як на мене, плюсів вже досить, щоб зупинитися на цьому, що я ловлю, тобто з моїм мотовилом. Ну, тепер ви все побачили, тепер ви все знаєте. Зважуйте плюси і мінуси і вибирайте до душі, що вам подобається. Якщо є запитання, задавайте в коменти, обов'язково відповім. Навіть знімлю відео, що вас цікавить. Як не як я вже кивком рибалю досить довго. Ну, кому сподобалось відео, було корисним, ставте лайк. До нових зустрічей!